Так, ну, привітаємось з усіма, добрий день ще раз. Давайте подивимося, що у нас тут відповідно чекає в четвертому уроці, да, в цій тематиці. Це взаємне розміщення кола та прямої. І подивимося, от почнемо із математичного комікса. Кажуть, розглянь математичний комікс, поміркуй, що таке дотична. І два роботи сидять і кажуть, один каже, що це класна гойдалка, а другий каже, що насправді це коло та дотична. Дійсно він правий, це теж якби є коло та дотична. Чому так? Тому що в нас гойдалка якраз і представляє собою коло, да, от в даному випадку, на даному малюнку, і дотичну. Тепер давайте подивимося, що нам говорять далі. Є, виявляється, три випадки, як можуть бути розташовані коло і пряма, як вони можуть взаємно розташовуватися. Значить, перший випадок — це коли коло та пряма не мають жодної спільної точки. Да? От це малюночок 1, рисунок 1, бачите? Це може бути у випадку, коли ОН, да, відстань від центра кола, буде більша, ніж радіус самого кола. Тобто ОА. Я нагадую, що відстань від точки до прямої визначається довжиною перпендикуляра, проведеної від цієї точки до прямої. Дивимося другий випадок. Коло та пряма мають дві спільні точки. Для цього треба, щоб пряма переходила через коло безпосередньо, да, перетинала його, так би мовити. І це може бути, якщо відстань від центра кола до прямої менша за радіус. Да? Тобто от другий випадочок — це наша ситуація, коли коло і пряма мають дві точки перетину. І третій випадок: коло та пряма мають одну спільну точку, якщо відстань від центра кола до прямої дорівнює радіусу. Да, і оце якраз ця ситуація, про яку ми будемо сьогодні говорити. Нам кажуть, що пряма, яка має з колом тільки одну спільну точку, називається дотичною до кола. А отже, нам потрібно з вами це запам'ятати, бо це новий матеріал. Да? Ми кажемо, що пряма, яка має одну спільну точку перетину з колом, це є дотична ще раз. І от нам далі кажуть, що дотична до кола перпендикулярна до радіуса, проведеного в точку дотику. В принципі, вони на цьому наголошують, але це якби логічно. Да? Я поясню, чому ще раз, бо відстань від точки до прямої — це і є перпендикуляр до прямої від цієї точки. Давайте подивимося, що нам пропонують далі. Розглянь рисунок, розкажи, що таке дотична, наведи приклади дотичної з життя. Да? Ми можемо подивитися в даному випадку, розглянути два малюнки, да, які показують нам варіанти оцих дотичних, да, здебільшого доволі красиво. От на малюночку А у нас показана Так звана болгарка, так? Тобто шліфмашинка, та, яка має відрізний диск, і тут показано, що йдуть іскри, іскри йдуть по дотичній до кола, тобто до диска самого. <clears throat> На другому малюночку показано, як якийсь чоловік чи хлопець крутить, судячи з усього, щось, що відкидає від себе іскри. І як результат ми бачимо, що іскри йдуть по дотичній. От, тепер дивимося на п'яте завдання. Визнач взаємне розміщення прямої та кола за наведеними даними, якщо R радіус кола, N відстань від центра кола до прямої. Нагадую ще раз. Нам треба розміщення, да, прямої та кола за наведеними даними, якщо R це радіус, N це відстань від центра до прямої. Ми пам'ятаємо, що є три варіанти розміщення. Якщо у нас відстань від центра до прямої, відстань від центра до прямої менша, ніж, ну давайте, в принципі, їх порівняємо, будемо ж дивитися. 4,2 см і 42 мм, ми можемо перевести це все в сантиметри. Це теж 4,2 см. Отже, ми кажемо, що R дорівнює N, правильно? А значить, одна точка перетину. Ми собі таки напишемо одна точка перетину. Далі. Ми кажемо, що в другому випадку R у нас 5 см, N 3. Тут у нас R радіус більше, ніж N, а значить, у нас буде дві точки перетину. Да? І ми подивимося там на ці три випадки, у вас в зошитку відзначено, <clears throat> що за три випадки, коли одна точка, коли дві точки перетину. В, R у нас 45 мм, N 5 см. Получається, що N у нас <clears throat> більше, ніж радіус. Відповідно, ми можемо сказати, що R менше за N. Тоді у нас не буде тоді 0 точок перетину, 0 точок перетину, да? Бо точка знаходиться далі, ніж коло. Ну, на відстані, напевні, від кола. 2 дециметри 50 мм. 2 дециметри це 20 см, і це явно більше, ніж 50 мм, бо це 5 см. От, тому виходить, що радіус кола в нас більший, ніж відстань до центра. R більше за N, значить, знову ж у нас дві точки перетину. R у нас 0,3 метра, тобто 30 см, а це 40 см. Отже, у нас R менше за N, і ми кажемо, що тоді у нас, відповідно, <clears throat> не буде точок перетину, 0 точок перетину, не перетинаються вони. Знову ж R 5 см, 5 сотих метра це 5 см, і пів дециметра це теж 5 см, тобто у нас вони рівні. R дорівнює N, і це у нас буде одна точка перетину, тобто у нас буде дотична до кола.
Ідемо далі. Наступне завдання, шосте, точніше, це скоріше правило, нам кажуть три випадки взаємного розміщення кола та прямої. І нам їх ще раз нагадують, да? Тобто ви можете їх повторити, ми їх вже з вами обговорили. Давайте подивимося на наступне. Наступне. От, за даними таблиці визнач взаємне розміщення кола та прямої в кожному випадку. Перевір себе за допомогою креслень. Давайте зробимо. Кажемо радіус кола в сантиметрах, відстань від центра до прямої. Я зроблю <clears throat> це за допомогою фігур, да, тобто ми зробимо це швиденько. В першому випадку радіус кола 3, відстань від центра 2. Тобто я умовно кажу, що є коло, да, в цього кола є центр. Ми кажемо, що відповідно до цього центра ми проведемо пряму, яка розміщена на відстані меншій, ніж, да, тобто у нас оце буде 2 см, грубо кажучи, а оце разом весь відрізок буде 3 см. 3 см. Тобто у нас відстань від центра до прямої у нас буде менша, ніж радіус кола. А значить, як вони будуть розміщені? Значить, у нас буде дві точки перетину. Да? Ми кажемо дві спільні точки. Да? Тобто, <clears throat> нам треба сказати, що дві спільні точки перетину. Ну, так і пишемо. Значить, вони рівні. Коли вони рівні, у нас, відповідно, пряма, ми знаємо, буде перетинати лише в одній точці, да, все це діло, тобто коло вона буде торкатись тільки в одній точці, це називається дотична. Я проведу також з центра ось перпендикуляр і кажу, що відповідно ось центр кола, це О, до речі, позначаємо, не забуваємо. Тобто вони будуть рівні, а значить, у нас буде одна точка перетину. І ситуація, коли у нас відстань від центра більша, да, ми малюємо коло, малюємо пряму, яка знаходиться далі від центра, ой, на відстані більше, ніж радіус від центра, да, скажімо так, от, і кажемо, що в цьому випадку у нас коло не матиме точок перетину з прямою. Да? Тобто оце такий малюночок, і ми пишемо собі відразу, що це 0 буде. Йдемо далі, діти. Знову ж, нам кажуть, що алгоритм побудови дотичної до кола. Через точку, що належить колу, проведи радіус, да? Тобто радіус. Через точку А проведи пряму А маленьке. Да? Ми зробили тут точку. Через неї проводимо А маленьке, яка буде перпендикулярна до відрізка ОА. От таким чином ми проводимо дотичну. І відповідно тоді пряма А маленька буде дотичною до кола. Надіюсь, це зрозуміло, діти. Дивіться. Нас просять побудувати далі дотичну до даних кіл. Ви це робите за допомогою косинця. Да? Ви робите відповідні побудови. Да? <clears throat> От, я зроблю Це ж саме, да? Тільки ось тут. Я кажу, для цього ми беремо пряму, будуємо спочатку перпендикуляр від точки О до точки А. Ну, точніше, не перпендикуляр, а проводимо пряму. І тоді будуємо пряму перпендикулярну до точки АО, ой, до прямої АО. Да? Обов'язково вона повинна бути перпендикулярна, інакше діла в нас не буде, так як це умова є, да, побудови. Робимо те саме з наступною побудовою. Будуємо пряму ОА, будуємо перпендикуляр до цієї прямої, і це і буде наша дотична. Обов'язково це має бути перпендикуляр. Ви переконуєтесь в цьому за допомогою косинця. Так, я прибираю поки що це все діло, ми йдемо з вами далі. Накресли коло, проведи до нього три дотичні, так як вони утворились, так, щоб вони утворювали трикутник. Да? Як це можна зробити? Я знову ж зроблю це ось тут. <clears throat> А ви будете робити це, ну, відповідно, вже. Ми можемо, до речі, да, як це можна хитро зробити? Ми можемо взяти трикутник, да, і відповідно побудувати цей трикутничок. Да? От таким чином. Цей трикутник повинен бути рівносторонній, обов'язково він повинен бути рівносторонній. <clears throat> Тоді ми кажемо, що в цьому трикутнику ми вже можемо побудувати коло. От якщо ви побудуєте рівносторонній трикутник, то ви зможете з легкістю побудувати коло, яке поміститься в нього, да? Тобто воно матиме певний радіус і обов'язково, да, поміститься до нього. Для того, щоб це зробити, <clears throat> ви можете відповідно побудувати. Ну, по-перше, нам потрібен центр цього кола. Да, ми кажемо ось, тепер ми підемо в зворотньому напрямку. Побудуємо центр кола, є точка О у нас. Потім від цього центра кола ми проведемо прямі, да? Прямі. Ой, секундочку. Да, прямі. Ось так. Чомусь не те взялося. Я випадково нажав не на те. Ми проводимо пряму. Так, відповідно, робимо ось таким чином. Теж ці прямі повинні бути перпендикулярами до сторін трикутника. Якщо це буде так, то тоді умова виконається, ми зможемо побудувати коло, вписане в трикутник. Да? От в нашому випадку це буде. Добре. І нам кажуть 4 дотичні так, щоб вони утворили чотирикутник. Чотирикутник, да? Тобто нам, в принципі, байдуже, який він буде, не квадрат, не ще щось, а саме чотирикутник. Тоді ми можемо взяти без особливих осторог будь-яке коло, да? Сказати, ось у нас є коло. І щоб вони утворили чотирикутник, ми будуємо відповідно 4 лінії, да, які є дотичними. Ми пам'ятаємо, з чого це починається. Ми кажемо, робимо точку О, яка є центром цього кола, проводимо від центра кола 4 лінії, да? Якісь 4 лінії умовно.
Ну, я малюю з такого плану. Да? Дивимося. І тепер ці чотири лінії будуємо до них прямі. Я будую ці прямі таким чином, щоб їхні краї перетиналися. Ці прямі повинні бути перпендикулярами до цих радіусів, що ми провели. У нас не обов'язково вийде в даному випадку квадрат, ну, але щось явно схоже. І я кажу, що в нас вийшов чотирикутник з ось такими вершинами. Я їх назву А, Б, С і Д. Тобто це таким чином ми це все будуємо, діти. Але не забуваємо, що повинні бути перпендикуляри, бо саме таким чином ми будуємо дотичну до кола. Проходимо далі. В нас на цьому по факту цей урок закінчується. Нам необхідно опрацювати буде домашнє завдання і також математичний тренажер. Я бажаю вам гарного дня.